Здорово, кампана! Хочу вам показати, як ми зробили газон, я за нього потім розповім, і як зробили полив на цей газон. Це саме цікава штука. Загальна, але важлива інформація. Ми тут накидали ескізик за допомогою дровиняк, віників, всякої штуки, що знайшли в себе. А там, де баклажки з відстояною водою, знаходяться розприскувачі. Ось такі вони, ці розприскувачі. Вони піднімаються від землею. Марку, де їх купити, я далі також розповім. Водичка в трубах розпочинає наш шлях звідси. Вона сходиться в нас під землею сюди. Центральне водопостачання йде в нас з хати, заходить в цей краник. Звідси в нас іде вже на наш полив. Ось він так включається, вимикається. І для того, щоб взимку нам спустити воду з нашого поливу, щоб не розмерлися труби і таке інше не полопалися, її потрібно спустити ось в цей лючок. Ось так він виглядає, він нижче по рівню всіх труб і знизу кранік. Але це ще не все. В нас знизу є такий самий газончик. І зараз я розповім, откуда на Білорусь готовилось нападіння. Поїхали. У нас під землею йде труба. Під цим листячком і такий же самий кранік, який в нас знаходиться там. Тут в нас вмикається полив оцим краніком. Таким же самим, як знаходиться там. Труба йде знизу під землею і попадає в цей лючок. В ньому нічого цікавого, такий ж самий лючок, як і там у нас. А сюди заходить труба. І в нас тут стоїть вже другий розприскувач. Цей розприскувач тут один. І чому він один? Тому що його вистачає, щоб покрити водичкою весь цей газон. Радіус газону десь 5-6 метрів. Ще хочу сказати заздалегідь. Я допустив одну помилку, коли зробив кранік ось тут. І тому, щоб мені включити в цей газон, я відкриваю кранік, на мене ллє вода, і я від нього біжу як вшпарений. І так само, коли його вимикати. Ти з ноги зверху до голови весь мокрий, з голови до верху до голови. І вимикаєш цей кранік.
З голови до ніг.
З голови до верху до голови. І тому ми зробили кранік тут.
І ще трішки про газон. В нас тут були ями, насипи, виїмки. Ми це все вирівняли. Вирівняли землею, яку брали з огороду. У нас добрий чорнозем, мішали його з піском. Це важливо, тому що чорнозем він дуже моцний, як кажуть. Спочатку ми прибрали всі сорняки, камінці, які в нас тут були. Далі викопували траншеї, щоб там закласти труби. Все це знову розрівняли. І стало питання, який саджати тут газон. Спочатку ми хотіли купити просто будь-який газон на базарі чи в інтернет-магазині, але потім почали вчитуватися. І вийшло, що це не так-то просто. Тобто найдешевший газон, він не дуже якісний газон. Зараз я поясню чому. В газоні потрібно, щоб було два види трав. Це ранньорослі і пізньорослі. Відбувається все як? Ви сієте газон, у вас спочатку підіймається ранньорослий газон, він витісняє сорняки, всяку гадость, і потім він росте і любує ваше око своїм видом. Потім він росте недовго, буквально рік-два, він помирає. І за цей час виростає у нас пізньорослий газон. І це той газон, який вже буде довго рости.
Тепер детально від А до Я. Спочатку боремося з бур'яном, камінням і сміттям. Далі вирівнюємо поверхню. Рекомендую натягнути мотузочки. Вони не прям в рівень, але за допомогою них видно перепади, ямочки і все інше. Де треба, підсипаємо. При необхідності міксуємо з піском. Після цього копаємо траншеї і прокладаємо труби. Gardena S80. Сектор поливу регулюється від 5 до 360 градусів. Дальність поливу від 2,5 до 5 метрів. Це не реклама Gardena, це просто перші оприскувачі, які я знайшов в Епіцентрі. Їх ще називають дощовики. Труби використовував поліетиленові 20 мм. Труби прокладаємо таким чином, щоб вони були трішки під нахилом. Це необхідно для того, щоб ми спустили взимку воду. Труби закопали, все розрівняли і починаємо сіяти газон. Для посіву рекомендують використовувати тверду землю. Витрату насіння на 1 квадратний метр я не пам'ятаю, але вона сказана в інструкції. І, будь ласка, не думайте, якщо ви всипете 2 відра насіння на 1 квадратний метр, то газон буде рости краще. Сіємо по інструкції. Потім притоптуємо те, що насіяли. Як бачите, кампана в нас була велика, тому ми все швиденько притоптали. Тут же поливаємо. Для розуміння клімату і широт це Україна, місто Дніпро, початок квітня. Ось такий результат ми бачимо через місяць. Він спочатку клаптиками, там, де було більше вологи, там він і ріс.
Але це не страшно, ось результат через 3 місяці, і тут вже все чудово. Це через 2 роки, кінець березня. Не лякайтесь, що він такий трішки десь сухий, трішки десь не сухий, просто він ще не прокинувся. Газон номер 2. Знов траншея, знов трубу закопуємо під нахилом, не забуваємо, щоб спустити воду, і оприскувач вже другий, Gardena t100. Момент, який я довго шукав в інтернеті. Так, можна з'єднати ось таким фітінгом трубу поліетиленову з трубою поліпропіленовою діаметром 20 мм. Для цього оприскувача я робив захист ось в цьому відео. Розрівнюємо, притоптуємо, сіємо. Ось так він працює.
Ще трішки важливої інформації.
Розповім суто на моєму прикладі. Тиск в нашій системі водопостачання плюс-мінус 3 бари. Додатково насос для поливу не встановлювався. Заявлена дальність поливу ось цієї моделі S80 від 2,5 до 5 метрів. І це правда. Він лупашить свої 5 метрів при 3 барах аж гай шумить. А на моделі T100, не плутайте з T1000, вказана дальність радіусом 6 метрів. І це також правда. При тиску 3 бари він лупашить на свої 6 метрів. Але при збільшенні кількості розприскувачів в одній системі кількість витрачаємої води збільшується, тому тиск в системі падає. Із-за цього радіус поливу кожного розприскувача зменшується. Якщо простими словами, то чим більше розприскувачів, тим менший радіус поливу кожного. Ось план нашого першого газону. Розприскувачів там 5 штук, і радіус поливу кожного вже десь 3 метра. А в другому газоні розприскувач 1, тому він і поливає радіусом 6 метрів. В принципі, все. Все, що хотів, сказав. Будуть питання, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Давайте підтримувати український контент. Ще півхвилинки. Музика, яку ви чуєте в усіх моїх відео, моя. І тому маленьке оголошення. Я композитор і звукорежисер. Залюбки пропоную вам свої послуги в написанні оригінальної музики, обробці та зведенню. Будь то вокал, дикторський голос чи інструментальні треки. Посилання на портфоліо під відео. Отепер точно все.